Вправа 2.8. Скоротіть дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у чисельнику у нас m, що множиться на а-2, в знаменнику p, що множиться на а-2. Ну що ж, на а-2 спільний множник можна скоротити і чисельник, і знаменник, викреслюємо їх. Так, і записуємо тоді в чисельнику у нас залишиться m, а у знаменнику p. Є? Скоротили ми дріб, переходимо до другого завдання. 4х плюс 2 у квадраті, що ділиться на х плюс 2 у третій степені. Ну що ж, це не обов'язково писати, але ми можемо так записати його як 4, що множиться на х плюс 2 у квадраті, а у знаменнику х плюс 3, х плюс 2 у третій степені ми запишемо як х плюс 2 у квадраті, що множиться на х плюс 2. І це дорівнює. Ну, а зараз бачимо, що тоді х плюс 2 у чисельнику і знаменнику можна скоротити. То записуємо, що у нас залишиться у чисельнику 4, а у знаменнику х плюс 2. Переходимо до третього завдання. Mn, що множиться на p плюс 7, на m у квадраті n, на p плюс 7 у квадраті. Тут можна скоротити на mn і на p плюс 7. Тобто ми записуємо в чисельнику, це можна записати як m, що множиться на n, що множиться на p плюс 7. А в знаменнику запишемо m у квадраті як m, що множиться на m, помножити на n. І p плюс 7 у квадраті ми запишемо як p плюс 7, що множиться на p плюс 7. І це дорівнює. Ну, а тепер дивіться, можемо скоротити в чисельнику і знаменнику m, можемо скоротити n, можна скоротити p плюс 7. Так, ну і не забуваємо, що в чисельнику тут буде одиниця, бо ми p плюс 7 скоротили, то залишиться тільки одиниця. Записуємо тоді в чисельнику у нас одиниця, а в знаменнику p плюс 7. Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас 16m у третій а плюс 3 у квадраті, у чисельнику, а в знаменнику 20m у четвертій а плюс 3. Скорочуємо тоді, щоб 16 і 20 скоротити, складемо на множники там, де є 4. Це буде найбільший спільний дільник, тобто ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 16 запишемо як 4, що множиться на 4. Далі m у кубі ми скорочуємо, то записуємо просто m у кубі. Так, і а плюс 3 у квадраті, щоб скоротити а плюс 3, ми запишемо як а плюс 3, що множиться на а плюс 3. Це і буде а плюс 3 у квадраті.
Так, а в знаменнику ми записуємо 20 як 4, що множиться на 5. Ну і m у четвертій ми запишемо як m у третій, що множиться на m. Ну і що множиться на а плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді і чисельник, і знаменник на 4. Далі і чисельник, і знаменник скорочуємо на m у третій степені. І на а плюс 3 скорочуємо. То тоді у нас залишиться у чисельнику тільки 4, що множиться на а плюс 3, або 4 а плюс 3. А в знаменнику у нас залишиться тільки m. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Скоротіть дріб. Ми скоротили в першому завданні, записуємо, що одержали m, що ділиться на p. У другому завданні 4, що ділиться на х плюс 2. У третьому завданні 1, що ділиться на p плюс 7. І в четвертому завданні це 4, що множиться на а плюс 3. Так, а в знаменнику m. Ну що ж, ось таке завдання на скорочення дробу. На цьому вправу завершено.